Дорогі діви, рада вітати вас на своєму розкладі, яким буде лютий, коротесенько про головне, як завжди на трьох картах подивлюсь для вас енергію місяця, а також підказки від вищих сил. І так, п'ятірка жезлів, боротьба. Далі йде рицар мечів і старший аркан диявол. Дорогі мої друзі, ви подолаєте якісь залежності, в якісь прив'язки. Нарешті уже буде прояснення, буде покращення. Я хочу сказати, що насправді, коли ви починаєте боротися за себе, коли ви вникаєте в якусь ситуацію і теж показуєте свою думку, своє бачення, заявляєте про свої бажання, про те, що вам подобається і не подобається, ви вже звільняєтеся від негативу. Я вас вітаю, і саме в лютому ви дійсно маєте вступити в таку боротьбу. Ви маєте розуміти, що ваші ідеї, ваші слова, ваші думки також дуже важливі. І не можна довіряти іншим. Треба показувати і заявляти про те, чого хочете ви. Це дуже важливо і в роботі, і в родині. Для вас в лютому треба просто вступити взагалі в якусь дискусію і почати боротися навіть за місце під сонцем. Обходьте конкурентів, також ведіть таку здорову дискусію в родині. Але не мовчіть і не сидіть просто осторонь ситуацій. Це вам допоможе. Якщо дивитися на те, що рицар мечів всередині розкладу, то дійсно ви почнете наздоганяти якісь ситуації, захочете щось вирішити, уже розібратися в таких давніх питаннях, які стояли. Якщо тут якийсь конфлікт, то ви просто готові все це подолати, як ніколи, ви хочете дійсно звільнитись і все, щоб вам було вільно, добре, щоб вам було радісно, спокійно. І я бажаю від щирого серця вам це зробити. Знайти цей шлях і розв'язати старі питання. Якщо вам здається, що пізно, то лютий показує, що ні. Можете наздогнати все і вирішити. Ну і далі у нас іде старший аркан диявол, карта, яка показує, що ви можете бути до чогось прив'язаними, або ж навпаки, хтось може бути дуже сильно прив'язаним до вас. Пам'ятайте про те, що завжди треба все робити з чистих намірів, і так можна навпаки відчувати те, що вам щастить, відкривати якісь давні таємниці, відчувати те, що хтось без вас не може. Але, дорогі друзі, будьте щирими, будьте справжніми. В жодному разі не ведіть нічого таким обманним шляхом, тому що тут все може для вас навпаки виглядати, коли ви вже можете бути прив'язаними до ситуації, а вам цього не треба, тому що коли ви залежні, то ви не будете щасливі. А я бажаю вам всього хорошого. І хто має якісь прив'язаності, шкідливі звички в лютому, маєте можливість від цього всього Звільнитись, відсікти зайве, вступити в таку здорову боротьбу. Тому бажаю вам бути завжди на позитиві. Бажаю вам вдалого, позитивного і хорошого місяця. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!